Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки. Гарного прослуховування. Беркут. Ніч була просто пекельна. Ворог осатанів і пустив у наш бік усі бомби, які тільки, мабуть, мав. Багато триста і двісті. Нас не зачепило, принаймні фізично. Коли ми їхали у справах попри місця, куди прилетіло, у мене просто відбирало мову й дихання. Таке враження, що хтось виділив курсором цілий ряд будівель і натиснув «Деліт». Сказати «зрівняли з землею» – це збрехати, бо там, де раніше були чиїсь хати, якісь адмінбудівлі, сільрада, клуб чи школа, залишилися тільки вирви з мільйонами дрібних уламків від того, що колись було спорудою. Ротному, який перебував за кількасот метрів від місця одного з прильотів, посікло весь автомобіль, і той годився хіба що проціджувати макарони. Люди з сумом в очах і відчуттям прийняття метушилися. Хтось змінював дахівки, хтось двері, хтось розбирав завали. А я, бачачи, наскільки масштабними можуть бути руйнування і вибухова хвиля, поставив під сумнів безпечність нашого сховку, яким я так пишався. Бродити закинутим селом не дуже хотілося, але підшукати якийсь міцний льох у радіусі двох-трьох хвилин було хорошою ідеєю. Це я і робив у найближчі дні у вільний від клопотів час. Чомусь одразу надав пріоритет тим хатам, які вже були розвалені, понівечені та спалені. За моєю логікою, якщо після влучання льох у такій хаті виживав, то це означало, що він достатньо міцний, щоб використовувати його як сховок. Та перші кілька днів пошуки були абсолютно марні. Руйнування тотальні й усе засипане уламками самого ж будинку. У такій перспективі наша вирва здавалася значно безпечнішою, бо в неї не було стін, якими могло б завалити. Та з іншого боку і захистити згори своїх тимчасових мешканців теж не було чим. І вона надто велика, щоб робити якесь перекриття. Але, як я вже багато разів казав у цій книжці, хто шукає, той знайде. Зовсім недалеко від нас була вщент спалена і розвалена халупка, що здавалася настільки хирлявою, що ніхто й не думав розглядати її серйозно. Та в мене не було простору для пошуків, тож чому ні? Я заходив дуже обережно і з семикратною обачністю дивлячись під ноги, особливо після попередніх історій. Мозок та уява з першими кроками всередині того, що можна було колись назвати стінами, почали домальовувати, наче у три де-візуалізації, якою могла б бути ця хатка, коли тут хтось жив. Ось тут, мабуть, був коврик на стіні, а тут палас у коридорі, там далі за рогом, напевно, була ванночка чи кухонька. Я не міг розібрати. Ага, зрозумів, це грубка, яка слугувала опалювальним елементом одразу для двох кімнат. Як мудро та розумно. Збоку стояла обгоріла ванна, а в кутку висів якийсь дротяний каркас, схоже на полички, де всі тримають мийні засоби. Але те, що я там побачив, не було милом чи бритвою. Це була статуетка. Вщент вигоріла статуетка із птахом.
Хм, дивне місце, та все ж. Б'юсь об заклад, якщо ви народилися до двотисячного року, ви бачили такого птаха хоча б раз у житті. Цей птах називається Беркут, і це був скарб. Я обережно оглянув його і тільки тоді дозволив собі торкнутися. Обгорілий він був тільки ззовні, тож коли я все ж узяв його в руки, він не розвалився. Знайдений артефакт мене так підбадьорив, наче я знайшов золоте руно, а не стару статуетку. Та річ не в цьому. Це було щось, що хоч і постраждало, та не розвалилося. У деякому сенсі вижило. Кинувши свого нового друга в сумку скиду, я ще раз усе оглянув і пішов крізь руїни в сусідню прибудову, де на мене чекали металеві дверцята в підлозі. Вони були доволі міцні й прочинені, тож я зміг оглянути простір усередині на наявність чогось небезпечного. Все ок. Це був вхід у дуже й дуже міцний льох, який, очевидно, доробили після того, як звели сам будинок. Якщо можна так сказати, він залишився майже неушкодженим. Адже всі стелажі, що були всередині, цілі й не погнуті, навіть кілька скляних пляшок не трісли. Отже, ударну хвилю нівроку так собі пригальмували масивні залізні двері люк. Здається, хтось знайшов нове сховище. Подумав я, оглянув усе ще раз і пошкандибав на нашу базу, щоб спробувати відчистити Беркута. Сказати щиро, мені дуже хотілося залишити цю реліквію собі, бо така зруйнована хатинка була для мене однозначним символом. Наче знак, що смерть тут уже була й усе собою спопелила, усе, крім цього дерев'яного птаха. Відчуваєте символізм? Отож бо й воно. Додайте на фон кілька звуків прильотів арти, якусь стрілкотню, запах обгорілого дерева й усе стане ще символічнішим. Коли такі статуетки були новими, вони мали колір полакованого коричневого дерева. Мій же пернатий був абсолютно чорним. Я зішкрябав наждачкою все, що було не надто міцне. Від цього Беркут схуд на кілька міліметрів. Відтак я пройшовся чорною фарбою, яка була в нас в балончиках. За якихось двадцять-тридцять хвилин артефакт мав такий вигляд, наче старий радянський дерев'яний сувенір стилізував якийсь модний європейський дизайнер. Чорний на чорному. Ну, крута пам'ятка, як не крути. Я вже навіть прогнав собі в голові, куди поставлю його у столичному кабінеті, і з яким пафосом розповідатиму гостям, що це за птах і яка в нього історія. Але це було б неправильно. Альтернативне рішення прийшло саме. Взяв крупніший наждак і почав шліфувати основу так, щоб добутися до світлого дерева. Коли прямокутник світлого відтінку був готовий, я взяв чорний маркер і написав «Беркут Беркутович». Унизу залишив дату і підпис та поклав на столик своєму напарнику. Тепер все правильно. А ви як вчинили б? Наостанок маленьке нагадування. Пам'ятайте, кожен непоставлений лайк під матеріалом, який вам сподобався, кожне поширення, яке ви хотіли зробити, але передумали, штовхає митців ставати тіктокерами та блогерами. Не писати книжки, музику чи картини, а знімати придуркуваті відео. <laughs> Не робіть так, це жахливо. Тож дякую за підтримку, шануйтеся.